Він пише у перекладі на українську мову. Читати, ні? Читати. Добре, «Буря». Вітрила зірвано, ревіння, шум завії, тривожні голоси і помп зловісний рик. Із рук матросових останок линви зник, згасає сонця диск, і гаснуть з ним надії. В тріумфі бурянім серед шумливих стін, що вгору зносяться в безумній круговерті, ступив на корабель жорстокий геній смерті, як воїн, що йде на приступ між руїн. Півмертві там лежать. Той руки он ламає, той ревно молиться, щоб гибелі втекти. Один лиш із гурта, самотній чужаниця, гадає, щастя той у світі міг знайти, хто друзів має ще, хто може ще молитись. Ну, такі, я ж кажу, в нього всі оці кримські сонети, навіювання, спогади йдуть, сум за батьківщиною. За батьківщиною. Ну, повертається він назад до Петербургу і до Москви, потім Петербург, отримує працю секретаря там, працює, пише далі твір «Конрад Валінрод», за який знову видали його, десь цензура пропустила, але потім побачили, що там щось, там описується в цьому творі хрестоносці на Литву, як йшли. Це Бог знає ще коли було, але царський уряд потім вже побачили, що це теж призив, якби теж до боротьби з царизмом. Да? І за те, ну, його видали за цей твір, але друзі вже йому там доповіли, що там іде сліжка за тобою, і друзі допомагають йому виїхати якби на лікування до Риму, допомагають, ну, а разом з тим він тікає. Але ще тут в цій залі є такий гарний образ Марії Шимановської. Це піаністка, теж дуже цікава особа. Сама вона є з Варшави, і вчитель її, який навчав, є той самий вчитель, який навчав Шопена, тільки Шопен, вона старша, Шопена пізніше навчав грі на фортепіано. Але чим вона є така дуже знана, що це перша жінка, яка почала заробляти на себе, на свою родину турне своїми концертами по Європі. На той час жінки, як я казала, займалися вдома. А як вийшло? Вона ще молодою дівчинкою дуже гарно грала, і запрошували її грати, ну, в багатих, вона знатної родини була, в багатих родинах. Навіть же, як я казала, часто жили ж десь або мали маєтки в Британії, в Німеччині там, чи в Італії, і запросили її до Британії. Ну, якісь, може, родичі, як Вона там грала. Потім повернулася назад, ну і одружилася, мала троє дітей, двох близняток, не близнятка, двойнятка, бо хлопчик і дівчинка був, і дівчина. Але вона так любила музику, весь час їй хотілося десь грати. Вона створювала, вона і композиторка, і писала твори, і грала. А чоловіку це не подобалось, що ти маєш грати десь комусь на людях, ти що там, ну, ти ж дворянка, чи, ну, на той час було, що не дозволяв їй. І врешті-решт переборола ця любов до музики, вона кидає чоловіка, забирає дітей, брат і їде знову в турне по Європі. То її просто запросив був один якийсь там їхній знайомий чи родич, а то вона їде в турне, їде і в Німеччині, і в Італії, і в Франції, грає і заробляє цим самим собі кошти. Теж вона була дуже гарною, кажуть, захоплювався Гете їй, і як була в Росії, Бетховен, присвячували їй свої, писали твори, вона грала їх, ці твори, присвячували поети вірші для неї. Ну, була самітня, вже незаміжня, да. Ну, Адам Міцкевич, коли теж приїхав, ну, потім вже її запросив до себе цар в російський маєток, ну, при дворі, при царському дворі в Петербург. І вона навчала всіх царських дівчаток. Це вона і царських, брати там же ж були, сестри всіх там, як фрейліни чи як там. І разом з тим вела салони. Отакий салон там є на тій якраз картині, салон. В тих салонах, зрозуміло, збиралася знать. Поети, письменники, художники, музиканти співали, танцювали. Ну, ми їх бачили в фільмі, то бачили, да? Збиралася така знать популярна. Адам Міцкевич, хоч, як я казала, був засланим тут, але він міг вільно ходити в ці салони, і оскільки його вже популярність знали, а особливо ще як повернувся з Криму і написав ці кримські сонети, його всі приймали. Приймали, він, ну, міг підтримати любу аудиторію. Навіть там є така фотографія, це образ, як він когось там щось розповідає. Да? Це не він в такому лахмітті, він, ясно, він не ходив в лахмітті, хоча він з бідної родини був, ніколи не був багатим, але імпровізує когось там. Тому він теж ходив і був дуже близький знайомий із Марією цією Шимановською, був вхожий в її дім і був коханцем її на той час. Хоча вона на 9 років старша була його.
Ну, і вона, до речі, допомогла потім пізніше, оскільки знала Гьоте, як Адам Міцкевич виїхав, зустрітися в Німеччині з Гьоте. І Гьоте там ще подарував Адаму Міцкевичу перо, був, обмінювалися. Ну, а Гьоте був старший, популярніший, і він слухав його, звичайно, науку, все. Але пізніше вона стане тещею Адама Міцкевича, оскільки вона мала двох дочок, сина, і вона стане тещею. Менша дочка Целіна буде дружиною Адама Міцкевича. Ну, вона про те знати не буде, тому що вона помре від холери. На той час була холера дуже в Росії, і багато помирали, не дивлячись на те, що там гарна, красива, багата чи розумна, чи молода. Бачите, померла від холери. Старша донька якраз вийшла вже заміж, а молодша донька мала 17 років, повертається в Варшаву до свого батька. Через рік-півтора помирає знов батько, а у батька була друга родина, діти були, і їй нічого не досталося. В неї був якийсь кавалер на той час, але оскільки помер батько і їй нічого не досталося, кавалер кинув її теж. Адам Міцкевич дізнався про це від своїх товаришів, каже: «Ну, передайте їй, хай приїде до мене, я їй допоможу». Ну, і оскільки вона приїхала до нього молода, гарна, красива, молодша від нього на 15 років, то зрозуміло, що, ну, а він був ще не жонатий. Вони спочатку допомагав їй, потім одружилися, мали шестеро дітей, хоча це кохання було нещасливе. Ну, кажуть, з усіх жінок, що в нього було, оженився він на некоханій. Ну, не любив якби її. Хоча шестеро дітей було, і вона захворіла після другої дитини, психічно хвора. Спочатку думали, що це ревнощі такі десь, а потім, що це вже серйозна хвороба, часто лежала в лікарнях психічних, для психічно хворих. І в кінці навіть було таке, в Парижі вони ж живуть, що вона роздягнена, розпатлена, там виходила на вулицю серед зими босяком чи в тапцях десь. Ну, така шизофренія вже аж на кінець була там. От, то, ну, такий шлюб був нещасливий, на жаль. Але що в ці речі? Тут є в цій габльоті якраз речі цієї Марії Шимановської і щоденник старшої її дочки, бо ця менша була Целіна. Можете подивитися. Так, це Конрад Валленрод, який, я казала, він видав останній і мусив втікти. Тут є в цій габльоті, і там є в габльоті.
Може, кого цікавить, чого така софа розділена на дві частинки? Може розказати? Перепрошую, жіночка. Нічого не дотикаме навіть, не тільки не сідаємо. Перепрошую. Навіть трогати не можна. Так, і зйомці це, будь ласка, видаліть. Не дай Бог десь піде, то потім будуть проблеми у мене. Значить, дивіться, на той час вільно спілкуватися молодий там хлопець з дівчиною так просто не могли. Повинні були присутні бути родичі, брат, тітка чи там ще хтось при розмові. І тому в таких салонах, щоб могли вільно хлопець, молодий чоловік з жіночкою спілкуватися, було розділено, щоб не так близько були біля себе, не возникало ніяких інших там мислей. Да? Тому ось така софа є. Ну, що ще тут вас цікавить, питайте. Значить, меблі ці із московських салонів на того часу були подаровані, щось закуплено. Якщо подивилися, на жаль, у нас двері зараз закриті, бо там сходи такі до іншої зали, ремонт іде. Тому прохання вийти знов на сходи інші, від куди заходили, і підемо до інших зал. Там ще є, де він виїхав уже до, ну,